Друзі, я вас вітаю, це Міша Ігрович, і ви на каналі Ігрович. І я тут сидів, грав Сталкера, знайшов такий класний баг на артефакти, що це капець. Коротше, дивіться, підходимо до рандомної аномалії, тільки зберігаємося від неї далеченько. От, наприклад, відкриваємо карту, дивимося, де це я. От тут я біля оцієї аномалії. Що роблю? Підбігаю до неї. Ой, трошки вдарився, чуть не вмер. Вдарився. І сканер починає жалуватися, що щось є. Ой-ой-ой. Б'ють і фамілії не питають. Де ж це наш артефакт і що там? Йошкінко, та що це таке тут? Коротше, якийсь артефакт умовно є там. А ну і що там випало? Щось червоне. Чого чи що? Кубик Рубика, фізичний захист сильний. Ніхера собі. В смислі, нічого собі, вибачаюсь. Я навіть тако збережуся з ним тут, мені подобається. Але ми все одно завантажимо попередній сейв, де я отам на горі стояв. І заскочимо в цю аномалію ще раз. Дивіться, стою тут само. Топ, погнали. Бачите, навіть трошки розміщення інше цей раз у артефакта. Де то? Де то? Ось о. На цей раз якийсь говна кусочок випав, бачите? Отакого випало. Золота рибка 12 тисяч. Ні, то кубік Рубік якось вкусніше виглядає. І суть, коротше, в чому? Дивіться, я тут два сейва собі получив. Вскочив я в цю аномалію 5 разів, було 3 помойних і 2 хороших артефакта. Давай. Дивіться, отут у мене получився. Ой, десь він тут є такий крутий, дорогий. Де ж це він? Ага, ось компас у мене випав. Отут компас випав. Максимально, максимально завантажити. А на швидкому збереженні кубік Рубік. Це я його тільки що при вас видірнув, кубік Рубік звідси.
А тут у нас оцього фігня випала, кубік Рубіка. Тільки тут фізичний захист сильно, вплив радіації максимально. А на компасі й то, й то максимально. Після того, як я відзняв цей кусочок, я ще, мабуть, години 3 пограв, пострибав по різних аномаліях. Грубо кажучи, в кожної аномалії є список артефактів, які з неї можуть випасти. І є шанс, з яким той чи інший артефакт випадає. Був я в аномалії така типу цирку, там на болотах, там гіперкуб випадає. На типу стійкість до кровотечі і термозахист. Стрибнув я разів 50 в ту аномалію, він випав 3 рази. Тобто в кожної аномалії є певний список артефактів, які з неї випасти можуть, і є певний шанс. І для того, щоб дістати самий крутий артефакт, треба просто певну кількість разів ту аномалію застрибнути. Трошки пізніше я ще подосліджую і зроблю таке довге відео, в якому розкажу, в які артефакти з яких аномалій падають, на яку варто свій час тратити, на яку не варто. І зараз я трошки себе потішу. Мені навіть здається, що я перший, хто до цього способу додумався. Дивіться, заакцентую вашу увагу. Ви топаєте до аномалії з іншої локації якоїсь, чи навіть з цієї локації. Поки ви до аномалії не підійшли, після викиду умовно, бо якщо ви забрали артефакт, вже там нічого нема. Поки ви не підійшли до неї, гра ще не знає, який там артефакт. І треба, з мого досвіду, треба зберегтись на відстані десь 70 метрів, не ближче. Тому що якщо ви збережетеся ближче, у вас буде постійно один і той самий артефакт дропатися з аномалії. Коли ви зберігаєтесь на відстані 70 метрів, може сканер у вас вже в руках бути. Але головне на такій відстані зберегтись, коли підходите. Якщо ви підійшли до аномалії, відійшли назад і збереглися, буде падати один і той самий. Якщо ви підходите до аномалії, збереглись на відстані 70 метрів і бігаєте раз за разом туди, кожен раз другий. Ну все ж таки, мабуть, в кожної аномалії є певний список артефактів, тому що, кажу, всього, от, наприклад, з тої аномалії, яка, типу, як ото цирк називається, внизу справа, там на болотах, там де оці такі лави всякі, земля потріскана. Всього я разів, скільки граю сталкера, разів 5 витягнув з тої аномалії гіперкуб. І ось 3 рази сьогодні Щось 50 стрибків я туди зробив. Ну, коротше, отак. І, типу, якщо вам в черговий раз захотілося пройти сталкера, і вам оце влом, оце думаєте, о, це опять ти як начнеш, то смеркне, ти аномалії <laughs> збирати, чи ті, блін, артефакти. То просто користуйтесь моїм методом. До речі, друзі, мені навіть здається, що я перший, хто до цього додумався, і якщо ви таку річ бачили десь в якогось іншого блогера на каналі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також мені було б цікаво дізнатися, з яких аномалій ви доставали самі круті артефакти, тому що я ж кажу, я хочу зробити велике таке відео по аналізу кожної аномалії, що з неї можна було достати. І ця інформація мені була б дуже корисною. Напишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому, друзі, все. Підтримуйте Збройні Сили України. В описі під цим відео є посилання на донат для 80-ї окремої Галицької десантно-штурмової бригади. Ми збираємо їм на FPV-дрони. Якщо маєте можливість, можете задонатити, але найкращий спосіб допомогти ЗСУ – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Дякую, друзі, за перегляд. До нових зустрічей. Пока!